Стрімкий ріст курсу валют і, зокрема, їх нестабільність змусила людей прийти під стіни облради. Історія Наталії Георгіївни подібна до решти, як дві краплі води.
Я виплачую кредит уже на протязі з дві тисячі шостого року, сьомого місяці, десять років. У дві тисячі восьмому — дев'ятому мені підняли кредит майже на шістдесят відсотків.
Люди прийшли, сподіваючись на підтримку місцевої влади.
Э, Возникает вероятность, что будут отбирать то имущество, которое, ну, з- заложено, получается, под этот кредит.
Е, зараз в мене остаток дванадцять тисяч доларів. Я просто не в змозі їх платити. Я за ці роки стала інвалідом другої групи після інфаркту. Син в мене став інвалідом першої групи. У мене пенсія тисяча сорок дев'ять гривень. Я просто не в змозі її гасити. Я хочу, я намагаюся, все, ну я не маю за тисячу гривень, мені треба і прожити. І кредит не, нереально це платити.
На сесії облради людей почули. Олександр Фіщук виступив з проханням прийняти звернення про підтримку законопроекту, який зобов'язує банки стягувати валютні кредити за курсом, що діяли на момент підписання угоди.
Я хочу запропонувати е, такий варіант, щоб протокольним рішенням ви доручили голові обласної ради, голові адміністрації і представникам громадської організації підготовити таке звернення і направити голові Верховної Ради, президенту і прем'єр-міністру.
Але до розгляду цього питання, як відомо, так і не дійшла справа. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.